Audi e-tron, 23 рік, лайнери WeatherTech. Передній водійський, все ж стає в штатні кріплення, заходить далеко під педалі, ми бачимо аж сюди. Закриває зону відпочинку ноги, має спеціальний резервуар для зберігання води. Бортик по всьому периметру, ось такі вони класні. Так. Далі у нас іде задній ряд. Теж має бортик, штатні кріплення. Заходить далеко під сидіння. Теж з таким бугорком. Центральна консоль закрита. Все ідеально. Так, і пасажирський килимок. Лайнер WeatherTech теж захищає повністю все. Опа, ось так виглядає.